Спочатку розпочнемо із Криму. В ніч на 13 червня в тимчасово окупованому Криму було чути серію потужних вибухів. У соцмережах масово писали про прильоти і про атаку безпілотників. В основному ці повідомлення поширював телеграм-канал «Кримський вітер». Після третьої ночі мешканці Сімферополя та навколишніх районів чули звуки вибухів і проліт дронів. Вибухи були зафіксовані в Євпаторії, Севастополі, Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Качі та Кіровському районі. Зазначається, що за попередніми даними безпілотники могли досягти військових об'єктів, зокрема аеродроми Саки, Гвардійське, Кіровське. Станом на ранок офіційні органи росіян не оприлюднили жодної інформації, ну у них, як завжди, все збито, а обломки падали. Щодо ситуації в районі Перевального, за повідомленнями очевидців, було там чути звуки вибухів і характерне гудіння безпілотника в районі Перевального, який знаходиться під окупацією. Саме в цьому районі дислокується 126-та окрема бригада берегової охорони Чорноморського флоту Росії та 8-й артилерійський полк. І 16 травня Збройні сили України вже уразили в цьому районі склади з боєприпасами. Можливо, приємні новини будуть і сьогодні. Поки що так коротко про ситуацію в Україні. Звісно, були удари по Сумщині, дуже багато. Ніч там була гаряча. На жаль, як завжди. Тепер, друзі, до подій на Близькому Сході, тому що вони нам важливі. На Близькому Сході може щось статися дуже скоро, сказав учора Трамп, і ми всі думали, коли це справді може статися, чи це була інформаційна атака з боку Білого дому та Ізраїлю, чи дійсно такі удари могли відбутися, але Ізраїль завдав ударів по Ірану. Армія оборони Ізраїлю підтвердила, що била по десятках об'єктів, 200 літаків було використано, які випускали ракети, і об'єкти, пов'язані з ядерною програмою Ірану. І в Ізраїлі кажуть, що таким чином вони реагують на ядерну загрозу з боку цієї країни, і я вважаю, що роблять дуже правильно. І на переконання Ізраїлю, Іран як ніколи дуже близький до виготовлення ядерних бомб. З цього приводу робив коментар Беньямін Нетаньяху, я обов'язково ще про нього згадаю. Міністр оборони Ізраїлю оголосив надзвичайний стан по всій країні і каже, що тепер ізраїльтянам доведеться більше часу проводити в бомбосховищах. Ізраїль знищив два реактори, підземний ракетно-ядерний комплекс Ірану, ядерно-технологічний центр і лабораторії Ірану. Так повідомляють ЗМІ і вже підтверджують про це офіційні джерела в Ірану в тому числі. А ізраїльські ЗМІ говорять, що після удару по Ірану найближчим часом буде дуже неспокійно в Ізраїлі. Відтак Ізраїль вимушений мобілізувати десятки тисяч резервістів. І начальник Генштабу Ізраїлю сказав, що ми мобілізуємо Для того, щоб обороняти наші кордони. Я попереджаю, кожен, хто намагатиметься кинути нам виклик, заплатить високу ціну. Відтак зрозуміло, що Ізраїль навіть очікує і якоїсь наземної спецоперації з боку Ірану. Ну, втім, поки що про це не доводиться говорити. Я думаю, що вони обмежаться взаємними ударами з повітря та і все. Трамп підтвердив, що його було поінформовано про авіаудари, тому він не випадково напередодні попереджав, що щось може статися на Близькому Сході. Але каже, що Сполучені Штати Америки не відігравали жодної військової ролі в цьому. Іран не може мати ядерної зброї, говорить Трамп. Ми сподіваємося повернутися до переговорів навіть після цього. І натякнув на вбивство деяких високопоставлених іранських лідерів. Власне, це вже підтвердили навіть іранські високопосадовці. І що, власне, сказав Трамп? Ми залишаємося відданими дипломатичному вирішенню іранської ядерної проблеми. Вся моя адміністрація була орієнтована на переговори з Іраном. Вони можуть бути великою країною, але спочатку вони повинні повністю відмовитися від надії отримати ядерну зброю. Дякую за вашу увагу до цього питання, сказав Дональд Трамп. І щодо переговорів, дуже дивно виглядає позиція Сполучених Штатів Америки. Вони говорять, що сподіваються на переговори найближчими вихідними в Омані, буквально післязавтра. Посадовець Сполучених Штатів Америки говорить, що вони мають намір провести переговори в неділю між посланцями США та Ірану, Віткоффом і представником Іранської Республіки. Наскільки це логічно зараз, ну, будемо дивитися. Центральне командування залишається у стані підвищеної готовності, кажуть у Сполучених Штатах Америки. США захищатимуть себе та Ізраїль, якщо Іран буде застосовувати удари у відповідь, але він вже такі удари здійснює. Напередодні США поповнили запаси ракет «Залізний купол» і також передали ті ракети для збиття шахедів, які призначалися для України. Шахеди вже, ще раз наголошую, летять в цей момент, коли я вам записую відео, по Ізраїлю. Трамп також зібрав термінове засідання уряду, і зустріч ця була присвячена виробленню реакції США на загострення ситуації на Близькому Сході. Адміністрація Трампа заявила Ізраїлю, що не братиме участі в жодних ударах по ядерній програмі, мовляв, це ваша справа. Однак Сполучені Штати Америки раніше допомагали захищати Ізраїль від іранських атак. Ймовірно, зроблять це знову. Будемо спостерігати, як цьому допомагатимуть і країни Європи, які активно раніше допомагали в цьому Ізраїлю, але от буквально останніми днями навіть ухвалили санкції проти окремих військових Ізраїлю. Трамп у четвер публічно виступав проти нападу Ізраїлю на ядерні об'єкти Ірану, заявляв, що ми готові до переговорів, але, певне, віддав на відкуп це питання саме Ізраїлю. Керівник же атомної енергетики Ірану підтвердив, що реактор в Натанзі, один з найважливіших ядерних об'єктів країни, зруйнований.
Нетаньяху заявив, що Іран накопичував уран на 9 атомних бомб і планував виготовити 10 тисяч балістичних ракет за 3 роки. Ну, звісно, з ядерними боєголовками. Тож операцію він назвав превентивною атакою, щоб зупинити розробку ядерної зброї, і заявив, що операція триватиме скільки, скільки буде потрібно. Зупинятися Ізраїль не збирається і каже, що Іран такою країною, як був раніше, не буде. Іран своєю чергою устами міністра закордонних справ Ірану Аббаса Арагчі заявив, що відповідь на цю агресію є законним і легітимним правом Ірану згідно зі статтею 51 статуту ООН. Але забуває, що спонсорувати терористів – це не згідно статуту ООН. Звісно, вони ніколи це визнавати не будуть, і те, що вони спонсорують Хамас, єменських хуситів, Хезболу та й Росію вони спонсорують. Збройні сили Ірану без вагань будуть захищати ісламську націю всіма доступними силами і засобами, сказали в Ірані. Сіоністський режим, ну це знову ж таки про Ізраїль, не зміг би здійснити цю атаку без координації та схвалення США, у всьому винні США, тому я і сумніваюся, що переговори будуть цими вихідними. США, як головний спонсор, також нестимуть повну відповідальність за наслідки. І також ЗМІ повідомляють про загиблих під час удару Ізраїлю по Ірану. Говорять про 5 загиблих, 20 постраждалих. МАГАТЕ уважно стежить за ситуацією в Ірані, перебуває в контакті з владою щодо рівня радіації, заявив очільник відомства Гроссі. Про загиблих високопосадовців в Ірані вже є офіційні підтвердження і з боку іранської влади, як я вам сказав, і повідомляється, що зазнав серйозних поранень керівник аерокосмічних сил КВІР Амір Алі Хаджизаде, також Ахмадареза Зольфагарі, професор факультету ядерної інженерії університету Шахіда Бешехті в Ірані, був убитий Ізраїлем. Джерела в іранському КВІР повідомляють, що вони втратили зв'язок з керівником розвідки КВІР, вбито радника верховного лідера Ірану Алі Шамхані, і загалом іранські ЗМІ повідомили про ліквідацію трьох генералів, включаючи командувача Корпусу вартових ісламської революції та начальника генштабу. Хоча по начальнику генштабу там суперечлива інформація, і також двох провідних учених. Ну, Ізраїль, як бачимо, дуже змістовно готувався до таких ударів і пишуть, що було завдано щонайменше 300 ударів по Ірану. Цифри поки що різняться, друзі, будемо чекати офіційної статистики, але те, що атака була дуже масованою, в цьому, в принципі, вже немає жодних сумнівів. В Ірані заявили про загибель начальника штабу Збройних сил Мохамеда Багері. Багері, найвищий військовий офіцер Ірану, став другим високопосадовцем, якого було вбито в результаті безпрецедентної ізраїльської атаки на ядерні та інші воєнні об'єкти Тегерану. Операція буде продовжуватися. Ну, в цьому вже практично ніхто не сумнівається. На тлі цієї спецоперації по Тегерану і Ірану загалом, тому що прилітало по різних точках цієї країни, ціни на нафту підскочили на 13%, ну, приблизно до 74-75 доларів за барель.
Про це пише видання Bloomberg, але я хочу вас заспокоїти, власне, викажу свою думку з цього приводу, що це спекулятивна ситуація. Навряд чи ми будемо бачити якийсь скачок цін там до 120 доларів, як учора повідомляв JP Morgan. Не буду говорити про те, що там зібралися не фахівці в цій компанії, але все ж таки треба зважати на природу воєн на Близькому Сході, які ніколи не переростали в довготривалі конфлікти. Я думаю, що знову ж таки Іран та Ізраїль обміняються взаємними ударами. Іранська ядерна програма буде тимчасово призупинена, вона не буде так швидко розвиватися і, можливо, навіть дійсно Трамп говорив правду, що найближчими вихідними будуть проведені переговори між спецпосланцями Сполучених Штатів Америки та Ірану. Ну, це говорив не Трамп, це якийсь там чиновник з команди Трампа, але Трамп також прихильний до дипломатичного регулювання. Чому Трамп вдався до цієї спецоперації? Тому що я не маю жодного сумніву, що Ізраїль не погоджував її з Білим домом. Погоджували. По-перше, переговори між Вашингтоном та Тегераном справді зайшли у глухий кут. Зважаючи на те, що Іран ще не має ядерної зброї, і справді він слабший набагато проти Росії, тому Сполучені Штати Америки, я вважаю, благословили цю спецоперацію. Зробили це вірно, тому що терористи мають бути знищені, незалежно від того, в якому куточку світу вони проживають. Не забуваємо, друзі, що це саме Іран дозволив Росії виготовляти ті шахеди, які щоночі прилітають по нас. Якщо нині випущено 100 шахедів по території Ізраїлю, ну, Ізраїль не такий великий, він розміром як Київська область, то по території України щоночі Росія вже випускає 300, 400, а то і більше шахедів, які виготовляються завдячуючи Ірану.